Доброго дня і самопочуття, пані і панове. Я до того всього трендецю, в який все несеться останнім часом, він такий всеохопний трендець, знаєте, дуже довго якісь підбирав слова і все перебирав, знаєте, ті слова з-поміж е, е, оберемків нецензурної, обсценної лексики, тому що якби щось іншою тут тяжко. І, знаєте, от просто, знаєте, як рятівна соломинка, от потрапила для окреслення всього того, що ми бачимо і куди воно йде, і люди це розуміють. От потрапила ця інформація про ці, вибачте на слові, ті пресловуті ті, ті дрова. І, і, ну, знаєте, якось, і воно мене аж врятувало, розумієте, аж якось, аж, аж осінило мене. От настільки ємкою зразу стала оця фразеологія, яка звучить «наламали дров». Ось дуже добре, от точніше й не скажеш, я навіть вдячний тій історії з тими дровами, ото, що люд, люд, людям там мають штрафувати за, за, за дрова. Оця вся історія, їй треба бути вдячній хіба за те, що вона подарувала чітке і таке об'ємне, концентроване окреслення «наламали дров» щодо всього, що стосується влади, рішень влади, дій влади, філософії влади, взагалі цього всього ставлення, в якому перебуває вільний громадянин у взаємостосунках з, з своєю державою. Оце все вкупі, от дійсно от лягає оце, знаєте, в цю фразеологію «наламали дров». Я коли вперше, вперше почитав суто по предмету це інформповідомлення, що йде мова про, там, про, про дрова, то, знаєте, то мені чомусь зразу згадалося моментально це дуже таке розпіарене інтерв'ю десь півроку тому, чи навіть рік, здається, тому то було американцю, верховний цар давав інтерв'ю, як ви пам'ятаєте, десь там нібито на передовій, ну, то напевно десь там туди ближче. І там на фоні, знаєте, на фоні інтерв'ю такі от цілі купи дрів, цілі купи колод таких неколотих, знаєте, оце все. І от я коли вся історія про дрова пішла в мас-медіа, мені зразу згадалося, згадалося оце інтерв'ю нашого верховного головнокомандувача на тлі купи дрів, купи колод, які військовослужбовці, ну не думаю, що замовляли в лісгоспі. Ну а зараз, я думаю, треба їх від п'яти до семи років посадити, тому що у нас, з'являється, дрова прирівнюються до кокаїну. Знаєте, п'ять-сім років. Отак от.
Якщо вже <laughs> продовжувати тему фразеологізмів, то, знаєте, напрошується тут такий вислів: влада ліс рубає, а в холопів тріски летять. Теж гарний фразеологізм, який окреслює взагалі все. Ще би взагалі, в принципі, плату за повітря ввести. Я думаю, що це був би вінець любові держави до свого громадянина. От плату за повітря, і що дихає? Порахувати, скільки кубометрів вуглекислого газу, вуглецю виділяють людські легені та альвеоли легені. Знаєте, помножити то на коефіцієнт, додати сюди недоїмку по бюджету, тому що, курва мать, є, всюди є, знаєте, куди затикати ті гроші на себе рідних, крім як туди, де треба, знаєте, та й буде мати ще й плату за повітря. Ну, це таке, це лірика, вона більше така швидше, як, як розважальна. Тепер я би хотів би сказати трошки детальніше і ширше. Я взагалі всю картину завжди бачу ширшою. Мені ці всі такі крупинки не є цікаві для подетального обсусолювання. Воно мені в якусь, знаєте, в ширше панно лягає, і ним я хочу ділитися. Власне, буду вдячний, якщо ви мою ширшу картину, як я це бачу, взагалі ось до підвалин дійшовши, звірили зі своєю, і за то буду вам щиро вдячний. Розумієте, коли ми все це читаємо, коли ми, коли ми аналізуємо взагалі, куди все зайшло, особливо мене, мене е, цікавлять взаємостосунки вільного громадянина і держави, найнятої ним. Ну, беремо за основу таку західноєвропейську, таку, таку стандартизацію, чим є е, держава і громадянин, і хто головніший. То я би взагалі пропонував застосовувати єдине таке мірило, критерій, таке кліше, такий трафарет, яким треба вимірювати все, що, якби, чим керується і якою ідеологією керується держава. Зараз ми зайшли в фазу, і тут не з дровами то зв'язано, взагалі ширше беремо, фазу, коли цілою ідеологією держави є, в принципі, державників влади є визиск. Визиск, це, це, це лексичне значення, це привласнення собі результатів чужої праці. От зараз що робить держава, це, власне кажучи, привласнює собі здобутки всіх. Привласнює і не розподіляє між усіма бенефіціарами, а лише між собою. І, власне, слово визиск, визискальна, визискувальна держава, воно, мені здається, дуже теж непогано характеризує, описує той стан справ і цю філософію, якою вона керується стосовно свого громадянина, на якому вона, власне, якби вже радше паразитує, ніж для нього працює. І в нашому випадку, якщо ми це кладемо на фактор війни, на реальність війни, то цей визиск має Ще є інший такий вимір, що це якби не просто є привласнення результатів чужої праці. В нашому випадку це привласнення результатів чужих пожертв, самопожертв, життів і смертей. І це теж є, ну, до певної міри зараз зайшло в великий перекос, тому що якщо суспільство же жертовне, то воно має мати дуже серйозний фідбек. Ціна жертовності має бути, ну, такою, я б не казав, просто вдячною, але хоча б релевантною до жертовності. В нашому випадку взагалі цього нема. У нас тема визиску іде лише одностороння. Держава має велику користь від свого існування, державники мають користь. Громадянин, який є основним ресурсом зараз життя і війни, якби крім проблем і крім штрафів за дрова, я так дуже алегорично сюди це приплету, якби нічого немає. Тому ми зайшли в ситуацію, коли, умовно кажучи, в умовах кровопролитної війни державник, як такий, зокрема, верховна влада, каста недоторканих, взагалі нічим не ризикує в цій війні. Я часто апелюю до цієї теми, бо вона лежить в основі порушеного якби правового балансу. Тому що, тому що ті всі константи права людини, ось бути першою в всіх взаєморозрахунках тут порушено. І в нас, власне кажучи, ну там, як хоче, так це трактує, але ну, ми не втечемо від якби реальної дійсності на практиці, від практичної дійсності, що прикоритник нічим не ризикує у війні. По-перше, він броньований, він захищений, він інвалід, він знятий з обліків, він пройшовся В Л К, він, він не бере участі у війні і брати не буде, бо він мудрий і він про це подбав. Плюс політичних ризиків нема ніяких, виборів не буде тут до кінця життя вашого, таке враження вам так обіцяють. Рейтингових ризиків нема ніяких, тому що рейтинги ніхто не міряє, війна навколо. І ця влада мріється бути довічною. Тому, власне, ми і прийшли в таку ситуацію, коли всі, хто приймає рішення, самі у війні нічим не ризикують. Вони в ній участі брати не будуть, вони від неї не постраждають. Ну, як ми бачимо результати розслідувань, вони від неї, власне кажучи, мають ще бенефіти, користь, наживу і збагачення. А все решта – це вже справа народу, звісно. Тому, власне, розумієте, тут от ця вся історія з дровами, наламали дров. Чому ця фразеологія «наламали дров», вона стосується взагалі як Вона якби є, знаєте, такою верховною оцінкою фактично трьох років воєнного менеджменту, я так скажу. Я дуже далекий від того, що вони розуміють, що то таке, але Бог з ним, просто от називаємо це як термін. От оцінка воєнного менеджменту – це от, це наламали дров. От всюди, за що беруться вони, ну просто купи дрів, а народ, ну, з, з нього якраз і найбільше трісок і, і, і тирси летить. І, власне кажучи, тут другий момент якраз зі штрафами пов'язані з тими всіма, те, що в авторитаріях називається закручування гайок, в таких гібридних режимах, як наш, це просто ніби якби посилення каральних функцій. Оце поняття каральності. Розумієте, суспільство, ну це ж відчуває найбільше. Ми фактично заходимо в реалії так званої каральної держави, де працює лише примус і покарання, і взагалі не, не працює допомога, стимуляція, е, сервіс громадянина, полегшення йому життя, невтручання, більше свободи, менше контролю. Тобто взагалі вся регулятивність держави, вона возведена просто в, ну, до рівня абсолюту. І це фактично, ну, якби реалії каральної держави, держава, яка дуже радо всіх карає, всім виписує штрафи, всім щось забороняє, але не дозволяє, діє лише гегемонія заборон і е, частки не, заборонної частки не. Не можна, не вольно, не, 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 не. Ну, в таких умовах, розумієте, ця каральність держави і сама каральна, каральна філософія держави, що треба все в їжових рукавицях тримати, замість того, щоб дати суспільству себе проявити органічно, воно завжди буде мудріше і сильніше. Ну, це класика політології. То, власне, воно дуже дисонує, розумієте, оця каральність, оцей каральний підхід, оцей штрафбатний підхід, коли держава взагалі розцінює увірену територію її як суцільний штрафбат, тобто ми не країна, не суспільство, ми є штрафний батальйон, які, які всі, всі вже винні, ще, ще, ще не вилізли на білий світ, ну вже винні, вже, вже провинилися, вже проштрафилися, розумієте. Оце все штрафбатно-каральний підхід держави, ще помножений на визиск, на визиск як, як ну, таку якби вітальну функцію держави, за рахунок якої вона взагалі функціонує. Ну, тобто, якщо забрати визиск з держави, я не знаю, тобто, з чим ми опинимося, так? Тому що вона лише за рахунок виїмок і відбирання існує зараз, а не створення і примноження. Це філософські бази взагалі державотворчості Це все сягає. Оце все дисонує з таким поняттям, як захист держави, розумієте? Тому що воно якби зайшло, чому, чому така чорнота навколо, чому люди на таких нервах, чому це все в якесь таке вироджене все перетворюється, взагалі все, що стосується от війни, участі в війні, не, не тільки через визов, через несправедливість, через те, що вони подбали про свою неучасть, а ви собі воюєте, якби це, це само собою. Тут ще воно, розумієте, в цю, в цей алогізм впирається, який звучить так, з точки зору простого вільного громадянина. Якби каральна держава просить себе захистити ціною твого життя. Тобто, якби просила вільна держава, якби просила демократична держава, якби просила така лояльно гнучка держава, така, знаєте, фасилітаційна, тобто така, яка сприяє, держава, яка сприяє, заохочує, полегшує, покращує, а не ускладнює, утруднює, то воно би не було взагалі такого. Розумієте, оця вся репресивно така примусова лінія і, і, і така концепція державної поведінки перед своїм громадянином, вона взагалі конфліктує з темою захисту батьківщини. Це вже не стає проблемою, ну, от, суто там повинності. Це вже стає проблемою обґрунтувань. Тому що каральна держава, коли просить себе захистити, в людини буде рефлекс спротиву. Тому що так працює рефлекс вільної людини. Ну, ми ж, ну, типу, не беремо до уваги рабство там чи панщину, ну, то було в дев'ятнадцятому столітті. В двадцять першому столітті працює природа вільної людини. Каральна держава, коли просить себе захистити, вона сама ставить ці знаки питання, чому людина думає, що, що, що це щось, щось не то, що це не зовсім правильно. Коли нема заохочень, примус і залякування, то воно, розумієте, я, я, я часто цю, це взагалі з індійського спротиву е, пішов цей, ця сентенція, афоризм, що якби не свободу не захищають. Розумієте? Була би держава така лояльно, толерантна до вільного громадянина заохочувальна, немає жодних питань, взагалі нема питань. Питання лише в тому, що оцей от, розумієте, ця каральність як основа, що треба все от контролювати, всюди пхатися, то, то не можна, то. Оці всі обставлення не, воно якраз і ставить питання. Це не громадянин ставить ці питання, сумнівні питання. А це, власне, сама держава провокує, генерує ці питання. Ось, і тут, власне, тут ми, якби, вибачте на слові, але оця ідея тотальної війни, це є взагалі ціла концепція в, в, в оборонно, такій, в оборонній сфері, яка працює, якби, концепція тотальної війни є в основі взагалі там, системи, в системі цивільного захисту всіх західних країн, зокрема натівських країн, вона в нашому випадку вироджена, тому що ідея тотальної війни пропонується лише народу, тоді як для держави і прикоритників і державної касти, яка себе відсікла від тотальної війни, бо мудро собі наперед все подбала, ну, вона, вона в цю тотальну гру не грає, тому е, в тотальну війну. Тому ця вся концепція тотальної війни, яка дуже зараз сильно ось, е, е, хлинула на людей, і люди на це так реагують. Вони якраз і тому ставлять питання. Ну, якщо тотальна війна, то тоді значить вибачте на слові якби всім, а не прокурори-інваліди, митники-інваліди, бронь на силовиках і так далі. Ну, ця бронь на силовиках, що це взагалі ідея така? Так? Взагалі тема, тема броньованих силовиків – це є, ну, в концепції, зокрема, натівських країн. Бронь на силовиків – це є такий, якби, грубо кажучи, це є козир на чорний день. Тобто, тоді, коли держава тримає найбільш підготовлених, тобто людей вже заприсяжених, яких не треба вчити, які вже мають навики, вона їх застосовує якраз от в такий період переламний. Так от я хочу сказати, що в принципі оцей чорний день настав. Так от, цей чорний день настав. Значить, найбільш підготовлені, броньовані на цей чорний день зараз мають вступити в гру. Так говорить суспільство, яке, ну, цю ідею тотальної війни сприймає, але лише на основі справедливості. І тут, власне, вже ці ножиці постійно розходяться, розумієте, і оцей, оцей, оцей на чорний день, воно виходить так, що найгірші, найслабші застосовуються в найчорніший день, а не ті, які можуть дійсно переламати ситуацію. От в тому весь, весь якби такий, ну, така заковика. Ну, цей чорний день має виміри соціологічні. Сьогодні ви, напевно, читали ці цифри КМІСу, і дуже багато людей його обговорюють, що шістдесят три відсотки, та така цифра дня, знаєте, шістдесят три відсотки, там, мовляв, готові терпіти там війну скільки треба, та хоч до кінця світу. Я е, завжди даю своє трактування до таких моментів, воно може бути помилковим або дуже суб'єктивним, але я ними ділюся і попрошу звірити його зі свої-, зі своїм. Що для мене є цифра шістдесят три відсотки? шістдесят три відсотки – це не є цифра, ну, знаєте, от якби хтось мені казав, там, патріотизму чи такої готовності терпіти нужди війни. Це не ця цифра. шістдесят три відсотки в моєму трактуванні – це є цифра тих, хто нічим не ризикує в війні.
От ми так маємо ставити до цієї соціології. Не шістдесят три відсотки прям готові затягнути паски і там, розумієте, їсти одну моркву, розумієте, і сидіти без опалення. Це все лірика. шістдесят три відсотки готових безконечно якби, війні жити, це є якраз відсоток тих, хто в цій війні участі не буде брати або не ризикує. Старше покоління, списані, вікові, хворі, пенсіонери, жінки в своїй значній частині. Тобто це шістдесят три відсотки, це радше є цифра тих, хто якби може дуже довго бути у війні, бо вона якби для них є просто об'єктивною дійсністю, в якій, в яку вони суб'єктивно не заходять. Ну, тобто вони просто її терплять, пере-, перебудуть, вони, звичайно, готові скільки, Боже, готові скільки треба, бо самі в тому участі брати не будуть. Розумієте, шістдесят три відсотки оця цифра дня, для мене це якраз, якраз ця цифра. Я звернув увагу на іншу цифру. У нас вдвічі, в два рази з двадцяти двох до сорока дев'яти, ну рахуйте майже до половини. То в два рази збільшилась кількість людей, які, які вважають, що Росія може воювати вічно. І це, і це збільшення в два рази, воно, розумієте, воно знову ж таки, знаєте, якщо дрова обігруємо, це діла дрова. Тобто фактично це діла дрова, тому що м- оця ідея вічної війни, коли Росія може воювати безконечно, тотальної війни, вся ідея вічної війни зараз взагалі лише лягає на ресурс і на сили простолюдинів. Ну, тобто оця вся, взагалі, вся соціологія, яка для мене дійсно є діла дрова, воно якраз під, підходить до того, що суспільство розуміє, що воно лише буде в цьому грати, розумієте, і ним будуть грати. І якраз тут, тут закладається основне це зерно якогось такого прискіпливо, песимістичного або дуже допитливого погляду на, на це все, знаєте, і, і якраз, ну, що ж так обігрувати теж метафорично, то, ну, взагалі, ці, знаєте, от в Ватикані є ж, там, коли там з комина, знаєте, є або білий дим, або чорний. От два типи димів є. То от коли наші дрова горять, які вони наламали, які вони, вони наламали стільки дров, от коли воно горить, то воно просто димить, просто ядучий, їдкий, чорнезний смог. Це от чорнота суцільна, розумієте? Я, е, я, я маю своє пояснення, не таке, воно <clears throat> Концептуально світоглядне, дуже багато не хочу це говорити. Я сьогодні в своєму телеграмі це та кілька абзаців написав. Прошу туди зайти, підписатися і, і читати. Якраз я це пояснив цим поняттям, яке називається міфологія війни. От чому, чому так чорно навколо? Чому так, якби так, так тяжко? Тому що ми досі діємо, оцінюємо, працюємо, функціонуємо в міфології війни. А всяка міфологія, всякі міфи як такі, ще з давніх давен, це конструкт, який якби не створений для того, щоб пояснити навколишній світ. Бо для пояснення навколишнього світу існує розум, логіка, раціо. Міфотворчість, міфологія не пояснює навколишній світ. Вона, вона створює уявлення про світ. Уявлення про те, яким він має бути, яким він би мав би бути. Тут купа умовних способів. Тому, власне кажучи, оскільки ми є молоде суспільство, а тим паче воєнне, яке творить саме себе, всі молоді суспільства, вони більш схильні до активного генерування міфотворчості. Молоді суспільства, як правило, є міфотворчими. Вони, вони самі мурують каркас своїх уявлень про світ, про себе, про, про державу, про націю, про щастя, про нещастя. Оскільки це вже не потрібно західним демократіям, вони старі. Ми, як молоде, схильні до генерування міфів про себе, про свій світ, про, про, про все навколо, зокрема, чи зараз про війну. І тут, власне кажучи, отакі міфотворчі суспільства, як правило, вони, ну, то так стається, ну, об'єктивно, вони, розумієте, вони законтачені зі світом, якого радше не існує, аніж існує. Вони законтачені з світом міфотворчості, як би мало бути, як правильно має закінчитись війна, що таке перемога і так далі. Натомість оце все, що існує поза контурами уявлень про світ, тобто міфології війни, от воно все абсолютно дисонує, розумієте? І оцей, як я так поетично міг би сказати, оцей надувний матрацик міфології війни, він все одно прибивається і пристає до скель дійсності. І в тих скелях дійсності дійсність діє, незалежно від того, які уявлення має людина про неї. От цьому й вся заковика. Для міфології війна є перманентним станом, який можна бездонно насичувати пафосом, який можна бездонно глорифікувати.
До кінця в ньому бути і так далі. Бо це сфера міфології війни. Для реальної політики, для політики як такої, а в нас отут полуда, ми цього не бачимо. У нас оптика міфологічна, міфотворча, не, не реальна. От в реальній політиці війна на протилежність до міфології є, власне, просто проблемою, яку треба швидше закривати, вирішувати, закінчувати, ну, рішати щось з нею. Розумієте, ми якраз от тому так чорно, що ми досі перебуваємо в міфології війни, а не в реальній політиці війни. Якби ми перейшли швидше в реальну політику війни, де війна розцінюється як страшна проблема, яку треба негайно й мерщій, чим скоріше в якийсь вже взагалі, хоча б якийсь спосіб вирішувати, затверджувати, закінчувати, зупиняти, це те, чим, чим є умовний Захід для нас, реальний погляд, чим є там весь світ, який нам про це каже. Ось воно би все стало легше, бо поки рулить міфологія війни з бездонним пафосом, з тим, що воювати мають всі, померти мають всі, до кінця життя, і, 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 і пішла оця міфологія така правильна, воно, розумієте, от якраз тому цей чорний дим, а не білий, з комина нашого просочується, бо якраз працює міфологія війни, а не реальна політика війни. Ось і ось з тими дровами тому так, от розумієте, діла дрова, наламали дров, і тепер, ви розумієте, тепер димить і очі виїдає. От. Такі мої думки, ними поділився. Дякую, що послухали. Попрошу підписуватись на YouTube канал, телеграм-канал. Сердечно дякую за ваші пожертви. Якщо є можливість зробити переказ на картку, яка є в описі до відео, буду дуже вдячний, бо це інакшого способу підтримки існування YouTube каналу немає, тому буду за це щиро вдячний. Бережімо себе, до зустрічі!